В декофеїнізованій каві все ж таки кофеїн залишається, тобто з зерен вилучається десь 97% кофеїну, якщо розраховувати на чашечку кави, тобто 240 мл приблизно, то залишається від 2 до 15 мг кави. Якщо в порівнянні зі звичайною кавою, то в звичайній каві 70-140 мг кави залишається. Тобто це дуже добре для людей з підвищеною чутливістю до кофеїну, це добре для людей, у яких гіпертонія, тому що дійсно їх стан буде покращеним і вони зможуть вживати каву. Щодо біологічно активних речовин, тому що в каві приблизно 1000 різних біологічно активних речовин, які дуже-дуже корисні для нашого організму. Вони мають протизапальну дію, антиоксидантну дію, тобто не дають нашим клітинам старіти, захищають нашу ДНК. Так от, після декофеїнізації частина цих біологічно активних речовин теж утилізується, частина залишається. Тому для людей, які добре переносять кофеїн, звичайно, краще залишити звичайну каву, не вживати декофеїнізовану, а брати до уваги саме каву з кофеїном, якщо нормально переносите. Пишіть, яку каву ви полюбляєте, чи купуєте декофеїнізовану каву.